Але чомусь в нього іменно ці всі псалми, більше половини, були спрямовані саме на славу для Господа. Бо Дух Святий перебував на ньому, і тому він це робив, тому він це писав. Тому друге таке, що ми отримаємо, якщо будемо наближатись до Духа Святого, це справжня радість, яка є в Ісусі Христі. І третє, що є неймовірно важливе, що ми отримаємо, якщо будемо слідувати за Духом, це ми отримаємо ту силу і сміливість. Я прочитаю Дії один вісім, всім нам знайомий вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Коли ми приймемо силу? Саме тоді, коли Дух Святий злине на нас. Не до того, не ще колись раніше, а ми приймемо силу тільки тоді, коли Дух Святий буде перебувати в нас, коли Він буде в нашому серці, ось тоді ми отримаємо ту справжню силу. Девід Вілкерсон казав, що без Духа Святого ми не можемо нічого зробити для Бога. Він джерело нашої сили, нашого розуміння і нашої мудрості. Тільки Дух Святий, Він є джерелом нашої сили, нашого розуміння і нашої мудрості. І Він дає ту сміливість протистояти злу, там, навіть розказувати людям Євангеліє, розказувати цю добру звістку. Саме Дух Святий дає нам це бажання. І тому на висновок, на завершення своєї проповіді ми поговорили про негативні три пункти і позитивні, що буде, якщо ми будемо наближатись до, до Духа Господнього. І тепер можна провести таких три ключові паралелі. Перше, це те, що я говорив, що Саул, коли він грішив, він втратив своє покликання. Покликання бути царем. А якщо ми пізнаємо Духа, навпаки, в нас буде бажання оце служити і виконувати те покликання, яке дав для нас Господь. Та якби дві просто протилежності. Друге, що ми говорили на прикладі Саула, він втратив радість. Радість перебування в Дусі Святому, він її втратив. Якщо ми пізнаємо Духа Святого, ми її отримуємо, ми перебуваємо в ній. Так само, знову, дві протилежності. І третє, що ми бачимо на прикладі Саула, він втратив сміливість. Він боявся був протистояти Голіафу. А якщо ми з Богом, якщо ми ходимо з Духом Святим, то Він нам дає цю силу. Та як ми читали, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Якраз і Дух Святий є джерелом цієї сили. Тому в нас є от вибір: робити так, як Саул, чи слідувати за правильним шляхом. І загалом вибір залишається тільки за нами. Амінь.
Давайте помолимося.
Помолимося.
Господь, дякуємо Тобі, Ісус, за цей час, дякуємо Тобі за Твою милість. Ми так хочемо, щоб Дух Святий, Він вів все наше життя, Він провадив, Ісус, і настановляв нас на правильну дорогу. Прости нас всюди, де ми йшли неправильною дорогою, допоможи нам слідувати за Тобою, любити Тебе всім своїм серцем, пізнавати Тебе на всіх своїх стежках. Ісус, допоможи нам отримати цю справжню радість, яка є в Тобі, яка є в Дух, Твоєму Дусі Святому. Допоможи нам ще більше і більше пізнавати Тебе, щоб Дух Святий, Він провадив кожну хвилину нашого життя, щоб Він давав нам цю силу, силу противитись злу, протистояти цій силі і владі темряви, щоб ми, Господи, підкорялися лише Тобі, єдиному живому Творцю. Ісус, допоможи нам виконати те покликання, те доручення, яке Ти заклав в наше життя, щоб ми не закопували ті дари і таланти, а навпаки їх розвивали, поширювали їх, Ісус, для всіх людей, щоб це все було на славу Тобі, на збудування церкви, і щоб Тобі, Господь, линула вся хвала, Ісус. Дякуємо Тобі за це все, поблагослови це все служіння, нехай воно буде в силі Духа Святого, і допоможи нам бути ведені, Господь, Тобою. Будь прославлений навіки. Амінь.
Дякуємо, брат Павло. Добре нам бути разом, брати і сестри. Разом молитися, разом співати. Давайте ще прославимо Господа. Псалмом.
Як приємно, коли у єднанні ми зіллємось у спільній хвалі. Гарно є, як скорботи з терпінням переносим з надією ми. Гарно є, коли серце є вільне, як чудово тоді, коли в нім нема зла. Любо там, гарно є і спокійно в тій душі, де є тиша завжди. Добре йти із Христом по дорозі, легко з ним, бо тягар він несе. Друже мій, коли серце в тривозі, ти довірся йому, він веде.
Гарно є, коли серце є вільне, як чудово тоді, коли в нім нема зла. Любо там, гарно є і спокійно в тій душі, де є тиша завжди. Добре нам, коли з Богом щасливі, Він ніколи нас не залишить. По тернистій колючій дорозі добре разом із Богом ходить. Гарно є, коли серце є вільне, як чудово тоді, коли в нім нема зла. Любо там, гарно є і спокійно в тій душі, де є тиша завжди.
Займайте, будь ласка, місце, послухаємо ще проповідь.
Слава Триєдиному Богу! Я сьогодні в перший раз за цією кафедрою і хотів би поговорити з вами на тему «Жити відповідно до своїх переконань». До прикладу, якщо би я вас з цієї, з цієї кафедри переконував, що Духа Святого немає, я би вас переконав? Ні. А якщо би всі навколо в майбутньому казали вам, Духа Святого немає, вже би було тяжче вистояти. Кожна людина мусить мати переконання і боротися за них. В майбутньому написано, що будуть говорити, Бога нема. А ви вистоїте в цих переконаннях? В своїх переконаннях, що Бог є. Переконання не просто відстоювати. Переконання – це основа нашого життя. Якщо, якщо в майбутньому всі навколо скажуть, Бога нема, чи ви переборете це? Це ваші переконання, це ваша основа. Давайте ми зачитаємо книгу Естер, третій розділ, з першого по п'ятий вірш. Після цих подій цар Артаксеркс звеличав Гамана, сина Гамеда, Гамедата Агагійського. Він надав йому більше влади і поставив над усіма своїми наближеними вельможами. І усі слуги царя, які охороняли царську браму, мали бити поклон і ставати над коліна перед Гаманом. Бо так наказав цар.
Але Мар... Мардакей не бив поклонів і не ставав на коліна. І слуги царя, які охороняли царську браму, спитали його: чому ти порушуєш царський наказ? День в день вони нагадували йому, та він не слухався. Тоді вони розповіли про це Гаманові, щоб побачити, чи пояснення Мардакея, яке, який послався на те, що він єврей, чогось варті. Гаман побачив, що Мар... Мардекей не б'є поклони і не стає перед ним на коліна, і страшенно розлютився. В той час, в час старого заповіту, можливо, в той час, коли вони жили, кланятись було звичною справою перед вельможами, царями, якщо це був слуга. Це було проявленням поваги та етикету. Але чому Мардекей не кланявся Гаману? В четвертому вірші він пояснює, чому він відмовляється кланяти. Він, він, він каже, що він єврей. Він чітко вказує на це. Давайте розглянемо наступний випадок, теж з Писання. Це буде Даниїла, шостий розділ, з третього по шостий вірш. А вище від них три найвищі урядники, що один із них був Даниїл, яким ці сатрапи здавали звіт, а цар, щоб не був пошкодований. Тоді цей Даниїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в ньому був високий дух, і цар задумав поставити його над усім царством. Тоді найвищі урядники та сатрапи шукали причину оскаржити Даниїла в справі царства, але жодної причини чи вади знайти не могли, бо той, бо той був вірний, і жодна помилка чи вада не була знайдена на нього. Тоді ці люди сказали: ми не знайдемо на ні... ми, ми не знайдемо на цього Даниїла жодної причини, якщо не знайдемо проти нього в законі його Бога. У випадку з Мардекеєм Гаман вимагав поклонитися йому як Богу. І це порушувало Божі заповіді, це порушувало переконання Мардекея. І коли настав момент підкоритися чи відстояти правильні в той час, правильні переконання в Бозі, він вибрав свої переконання. Які би обставини, які би, хто би що не говорив, він вистояв і не ставав на коліна перед царем.
Наш ворог, знаючи наші переконання, може використовувати їх проти нас. Своїм переконанням Мардекей виніс вирок всім євреям. Весь єврейський народ має бути знищений. Ми зараз прочитаємо далі книга Естер, третій розділ, але з восьмого по одинадцятий вірш. Гаман сказав це царю Артаксерксу: «Ми маємо один народ, що розкиданий і розсіяний поміж народами в усіх провінціях твого царства. Їхні звичаї відрізняються від звичаїв усіх народів. Вони не додержуються царських законів, тож не годиться цареві терпіти їх. Якщо ласка царя, то нехай буде видано наказ про їхнє знищення. І дозволь одважити мені десять тисяч талантів срібла, що буде платнею для виконавців цього наказу, і нехай будуть вони покладені до царської скарбниці. Тож цар зняв руки, зняв, пер, зняв з руки перстень з печаткою і євреїв. І сказав цар Гаманові: грошей нехай лишиться у тебе, чини з цими людьми так, як вважає, вважатиметься за потрібне. Далі по тексту Гаман надіслав накази у всі провінції, щоб за дванадцять місяців всіх євреїв було знищено. І, можливо, простіше Мардехею було переступити через своє якесь одне переконання. І з-за одного переконання весь народ має би бути знищений. Але ми, якщо ми готові вистояти у наших переконаннях, навіть в час, пере... навіть в час випробувань, ми будемо, будемо мати певну, певну нагороду. Але, ці, але треба пронести це до кінця. Якщо ми далі подивимося книга Естер, але вже четвертий розділ, з десятого по дванадцятий вірш. Тоді Естер звернулася до Гатака і наказала передати Мардекею таке: «Усі підлеглі царя і люди по всій, по всіх провінціях знають, що будь-якого чоловіка чи жінку, хто вийде до царя без його запрошення у внутрішній двір, буде покарано на смерть. Якщо цар простягне до незапрошеного своє золоте берло, той залишиться в живих. А мене цар не запрошував уже тридцять днів». І так Гатак передав Мардекею слова Естер, на те Мардекей дав Естеру, Естер таку відповідь: «Не сподівайся, Що ти лиш, що, що лиш ти з усіх народів єврейських уникнеш смерті в царському палаці. Якщо ти не промов, не промовчиш зараз, якщо ти промовчиш зараз, то спасіння євреям прийде, од, спасіння євреям прийде, однак якимось іншим шляхом. Але ти і рідня твого батька загинуть. І хто знає, може, може те становище, яке ти зараз посідаєш в царстві, дано тобі саме заради цієї години. Цікаво, як Мардохей, наскільки він впевнений в тому, що якщо Естер, Естер не впорається з цим завданням, він все одно каже, що Бог спасе єврейський народ якимось іншим шляхом. Наскільки в нього є ці переконання, коли по всіх провінціях, по всіх областях, регіонах сказано всіх євреїв, можемо зараз в наш час перенести всіх християн, віруючих, всіх на, на фронт, на передову. Уявляєте, і він впевнено каже, що він, що Бог спасе його народ, спасе євреїв. Наскільки він може бути таким впевненим? Це десь пересікається, можливо, з нашим сьогоденням. Ми маємо Святого Духа, ми маємо триєдинство. Кожен з нас може по вірі отримати якесь слово, по вірі отримати відкриття і, і мати свої переконання особисті. Наскільки йому було складніше, Мардохею, йому треба було виконати весь закон, щоб мати таку впевненість в Бозі, довіряти Богу настільки, щоб сказати, Бог спасе іншим шляхом. Він не довів, він, він надіявся на Естер, але не в першу чергу. В першу чергу це Бог. Він переконаний і вірить в Божі обітниці, і він є представником та свідком живого Бога. І він показує своїм життям та своїми вчинками, кому він належить. Він своїм вчинком, тим, що він не стає на коліна, він засвідчив всім слугам, які були поруч з ним в царському палаці, що він є Божа людина. Він не побоявся, він не, він не став частиною їх, він почав показувати Бога через свої вчинки. Він почав показувати що він є Божа людина. Ми деколи, коли нас поліція зупиняє і пропонує якось вирішити серйозний штраф, або заберуть права, або, або десь йдемо домовимось, ми чомусь забуваємо про своє переконання і йдемо, та йдемо домовимося, тож права на кону. Мене один раз так зупинили, я переїжджав желізнодорожній переїзд і е, без шлагбаума, і там вже мерехтіло світло червоне. Я все-таки проїхав. Там стоїть, стояла за горбом поліція і мене зупинили. І я зразу сказав, що я не бачив.